В першу чергу, ключове, про що я завжди кажу, в перші найближчі там тижні, місяці треба зафіксувати всі докази того, що дійсно та подія, яка сталася, це було внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ви повинні зібрати всі можливі докази, звернутися до всіх можливих інстанцій і не розраховувати, що тільки слідчий це зробить. Так, дійсно має бути відкрите кримінальне провадження, так, дійсно мають там відповідні органи державні зробити певну роботу. Але в тому числі долучайтесь до цього, долучайте адвокатів, тому що оцей етап зафіксувати, що це були докази саме того, що це сталося внаслідок збройної агресії Російської Федерації, перше. Друге, розмір збитків, який вам був заподіяний, що це дійсно ви потерпіла особа, визнати цей статус кримінального провадження обов'язково. Далі є вже з'являється судова практика, вона суперечлива, але окрім того, що в кримінальному провадженні, тобто воно фактично зависає, та, тому що вони визнають збройну агресію Російської Федерації, визнають винними, але по факту стягнути кошти ви не можете, тому що поки в нас триває ще війна, поки не з'ясовано, як це буде далі, там військовий трибунал, як це все буде з Російською Федерацією відбуватись. Тому звертаються до суду, звичайного господарського суду підприємства, подають позов саме на Російську Федерацію як на державу. Це суперечливий підхід, тому що насправді, якщо ми візьмемо всі норми міжнародного права, держава як така не може бути суб'єктом позову, тобто до неї напряму звернутися не можна, тому що держава – це щось ефемерне, та, яке має в собі там велику кількість державних структур, але не сама держава як утворення. Але ці позови мають місце з зрозумілих причин, тому що ну до кого звертатися, та, якби. Хоча є певні практики, які кажуть, що треба звертатися, наприклад, до прокуратури Російської Федерації, до певних там якихось державних органів. Одні кажуть, що ні, пробуй звертатися саме як до держави, як суб'єкта Російська Федерація. Тут, знову ж таки, є порушення різних норм в плані, що держава має імунітет, виходячи з різних конвенцій. Чому на неї не можна просто так подати як на державу, і це поки робиться тільки, наприклад, на рівні Європейського суду з прав людини, коли там громадянин або фізична особа проти держави. Коли український суд виносить рішення проти Російської Федерації, це, звісно, дуже унікальні рішення і незрозуміло, як далі їх виконувати від слова взагалі. Тому що я думаю, що ця практика робиться як єдине, що можна зробити в цих умовах, щоб зафіксувати розмір збитків, плюс судове рішення – це аргумент. Якщо пізніше буде військовий трибунал і можна буде пред'являти якісь претензії, показувати зафіксовані, що дійсно це все було зроблено, то якраз наявність кримінального провадження з відповідними доказами і ось це судове рішення і буде певними тими доказами, які будуть свідчити, що у вас є право отримати відшкодування від тих репарацій, які потім отримує Україна після військового трибуналу.